День, дорогі мої телеглядачі. Я можу вас запевнити, що я круче, чим ви в 100 раз. Знаєте чому? Так, я на мітлі. І ми починаємо. Щоб стати таким, як я, красавчиком, до пизди вродливим хлопцем, треба кожне оце утро робити тільки чотири вправи. Перша вправа. Ставимо свої ноги на ширину своїх плечей. Одну оцю руку, оця ліва рука, ми засовуємо до карману. Втору руку витягуємо 90 градусів до полу. Ровно. Згинаємо два пальці. І починаємо. Зводимо, розводимо, зводимо, розводимо, зводимо та розводимо. Ось така наша перша вправа. Друга вправа. Це ми розминаємо ягодиці, та ми їх напружуємо, і вони збільшуються. Викинемо нахер цю подушку і починаємо. Треба підіймати ноги догори, донизу, догори, донизу. І щоб шия не віддихала, ми робимо отак. І це вместе все буде. Так. Я вже розім'яв свої м'язи, вони у мене киплять. Ми знайшли нашу подушку, то ми її викидуємо. Знову ж таки. І друга вправа. Достаємо своїх два пальця, чотири пальця, то робимо таку вправу. Перекладання пальців з пальця на пальце. Один, два, три, чотири. Їх я сильний нахуй. І так, це була друга. А, третя вправа. Четверта вправа. Вона производится с помощью теннисных шариков. Если у вас нема цих шариков, то ми не будемо робити цю вправу. А саме головне, щоб ріс лівий біцепс та праве коліно, ми должны скушать гречки. А наш спонсор телепроекту Energy Go Серий. Залишайтеся з нами.